Щоразу негода стає справжнім випробуванням для Черкас. Дороги непроїзні, тротуари непрохідні. Прибрати все відразу, наголошують владці, просто нереально, бо Черкасам бракує спецтехніки. Інша справа – за тиждень. Хурделило в Черкасах ще у вівторок. Головний комунальник підбиває підсумки снігоприбиральної кампанії.
Я думаю, що ми більш-менш справились. У нас всі перехрестя це сто відсотків посипані. У нас і основні дороги теж посипані піщано-соляною сумішю.
Це перехрестя Гоголя Красіна. Сліду суміші не знайти. Провулки теж недоторкані. Як і вулиця Університетська, прямісінько біля будинку губернатора водії демонструють особливості зимового керування автівкою. У самісінькому середмісті та ж історія. Біля будівлі суду дорога ковзанка.
Второстепенные дороги совсем не почищены, и останавливаться перед светофором или перед перекрестком очень затруднительно.
Натомість Ільїна – зразкова вулиця, трохи відстає від неї Благовісна, а от на головній міській артерії рух складний. Увесь тиждень час від часу на бульварі тягнучки. Ось ця тут, бо десятка із тридцятим не поділили дорогу. А поруч на багатостраждальній Піонерській не розминулися два легковики.
Дороги дуже, дуже слизькі, я сьогодні бачив, мабуть, я сам водій, штук шість аварій або сім бачив. От, і всі іменно такі, да, на слизькій дорозі.
Я ще раз вам повторюю, що посипані всі. Вчора їздили машини вечором для того, щоб зняти на всіх перехрестях лишній сніг, який мені почистили днем.
Даїшники кажуть, зараз у них гаряча пора. До того, коли лютував мороз, було затища. Нині ж більшість аварій як під копірку.
Водії, не врахувавши дорожню обстановку, здійснювали виїзд на смугу зустрічного руху, де відбувалося зіткнення. За таких погодних умов водіям потрібно бути дуже уважними, тому що, на жаль, дорожнє покриття бажає бути кращим.
Як і тротуари, скаржаться пішоходи.
Звісно, небезпечно. Звісно, якби по... більше трусили, було б краще.
Біля Б Т І тротуар розчищають у шість рук. Микола Віталійович пособляє дружині двірнику.
Роботи дуже багато. Ну, бачите, воно замело і скинуло, така непогода. Будемо старатися і вберемо все, як кажуть, і буде красиво, люди не будуть спотикатися і падати.
Якби всі були такі добросовісні, говорить черкасець Олексій, він чекає своєї черги до травматолога.
Вечером шел на остановку на, возле рынка. Поскользнулся на снегу. Настолько быстро произошло, что не успел ничего сделать. Не сгруппироваться, ничего.
Лед, сплошной лед под снегом.
У травпункті кажуть, цього тижня щодня приймають на півтора десятка більше пацієнтів, аніж раніше. Правда, до рекордів попередніх років ще далеко.
Десь сорок-п'ятдесят хворих на добу звертаються із травмами, із них вісімдесят відсотків це травми, отримані на вулиці. Це пов'язано із непогодою, з поганою, так сказати, уборкою снігу.
Наступного тижня комунальникам роботи прибуде. За прогнозами синоптиків, у Черкасах знову засніжить. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.